Минуточку! Минуточку! Будьте добры, помедленнее.
Не спіть, не дрімайте, спішіть, поспішайте, всією сім'єю, всією ріднею до нас завітайте. Отже, до привітального слова запрошуємо власника фотостудії Коцелівського Богдана Ярославича, людину, яка змушує посміхатись, справжнього друга, улюбленця дітей, для якого кредом по житті є правило 3 Н. Немає нічого неможливого.
Шановна громада, дорога родина, раді вітати вас на урочистому відкритті фотостудії. І приємним є те, що сьогодні тут зібралося так багато людей. Та поміж усіх сьогодні тут зі мною є люди, які в житті мені є найдорожчими. Це люди, які подарували мені це прекрасне життя. Люди, які виростили, виховали і навчили мене шанувати, любити і поважати людей. Дорогі мої мама і тато, дякую вам за те, що ви сьогодні тут зі мною. Дякую вам за повсякденну підтримку. Дякую вам за вашу доброту, за батьківське тепло та материнську любов. Дякую, що ви сьогодні тут зі мною. 1 вересня, 4 роки назад, Бог подарував мені найбільше моє щастя в житті. Бог подарував мені мою маленьку похресницю, тепер уже старшу похресницю Оксанку. Рік назад Бог знову подарував мені велику радість, велике щастя. Бог подарував мені ще одну похресницю Богданку. На сьогоднішній день фотостудія готова до роботи на всі 100%. І на даний момент фотостудія може задовольнити будь-які фотопотреби населення. В соціальній мережі ВКонтакті була створена група студії, де періодично виставлялися мої фотороботи та проводилася акція. Перша пара закоханих, яка зробить замовлення на весільну фотозйомку у PHOTOLAND STUDIO, отримає її у подарунок, знову ж таки, в честь відкриття студії.
Чарівні дівчата з шоу балету «Гранд».
Дивишся на фотографію і розумієш, наскільки був щасливий в той день. Тому потрібно фіксувати цікаві моменти свого життя. PHOTOLAND – це якісна фотозйомка, оригінальний дизайн і творчий підхід до кожного.
Я не поняла. Слышь, я не поняла. Нет, я не поняла. Ой.
А ми рухаємося далі. І хочеться згадати про людину, яка для кожного з нас є особливою – про маму. Мама – найдорожча і наймиліша людина в житті кожного.
Моя милая мама, свет твоих глаз всюду рядом со мной. Верю по жизни бродяге, ты от беды меня, любимая, укрой.
Час біжить, а все навкруги міняється. Ну і нехай, аби тільки ті зміни були добрими. А про минулі часи нам завжди нагадають старі фотографії.
Старі фотографії на стіл.
І знову на нашій сцені Любомир Романович Равлюк. Зустрічайте!
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Гарно дякуємо. Подарунок зі сходу від ніжної та чарівної Катерини.
Кидает взгляд пацан, а я гляжу, не нагляжусь в твои глаза. Твои глаза магнит, у них шикарный вид.
Поки любимо, життя триває, доки ми живем, кохаємо, хай коханих
За твою красивую улыбку, за твои такие нежные глаза.
є струмочком щастя джерело, поки любимо, життя триває, доки ми живем, кохаємо, нас зірки на небі обирали, зорі вишивали рушники, янголи нам долі поєднали, прошу пані вашої руки, хай коханих доля обирає, є струмочком щастя джерело.
А зараз усіх односельців, гостей, всіх добрих людей гостинно запрошуємо на урочисте перерізання стрічки та святковий фуршет.